Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні в відео хочу показати, як ми вкриваємо виноград, як вкриваємо багаторічні кущі, а також однорічні. Для багаторічних ми використовуємо ось такий поролон. Це ми колись купили в інтернеті. Це рахувалось як відходи від поролону. В нього зверху така як товста шкірка, і знизу він як звичайний поролон. Тобто він, ну, досить прочний. Вкриваємо вже так близько десяти років. І тобто накриваємо лози і зверху присипаємо землею. Дуже добре зберігається. Лоза залишається чистою і дуже гарно він стоїть при морозах. Ось такий матеріал. Десь цей шар на поролоні товстий, десь тонкий. Але ось як він зберігся за десять років. Трошки рветься, але то нічого. В цих містах просто трошки більше насипаємо землі. І також восени легше відкривати. Тобто десь, де стирчать края лози, просто буває накриваємо землею. Але основу ось так вкриваємо поролоном. Однорічні кущі вкриваємо трошки по-іншому, землею. І коли у нас ще не насипаний холмик, ми ставимо пластмасову бутилку, тобто дно відрізаємо і ось так надіваємо її. І далі вже засипаємо землею. Тобто, якщо далі трохи копнути, тут буде видно горлышко. Все, і ось так у нас зимують однорічні. Сьогодні вже позакривали всі кущі, бо вночі було мінус два, мінус три. Трошки земля вже зверху прихватилась. Далі чекати вже не можна. Все, закрили всі виноградники на зиму і чекаємо наступного сезону. На цьому, друзі, у мене все. Бувайте! Кому сподобалась ідея, використовуйте. Вже дуже довго так працюємо з ним. Все, бувайте, всього доброго.